А ви звідки?
Я с Луганска.
Звідки?
Луганск.
З Росії приїхали до Луганська.
Нет, я самого Луганска.
З України, бачите, як приємно зустріти земляка.
Самый так. Я так думаю, что если уже пошла война, значит, ее доводить нужно до конца.
А до якого кінця?
Ну, либо Украина победит Россию, либо Россия Украину.
А ви на якому боці?
Я не за тех и не за тех вообще.
Угу. А як ж так? Ну як? Каже, не за тих, каже, це прийшли вже по твою душу.
Иди на пост, блядь.
Іди на пост, блін, іди там. То зараз бандерівці прийдуть, заберуть останню, блін, фунфирік заберуть. І за скільки ж ти Україну продав, так от мені цікаво?
А я вообще не продавал.
Не продавав. Ну а як ж ти перейшов на бік окупантів?
Украина мою маму ваши уроды расстреляли, блядь.
Да ти що? Зараз розплачусь.
Прикинь, батальон ваш Азов.
Зараз розплачусь. А що твоя мама робила?
Или
Ану розкажи мені. Що ти робив в 14-му році?
моя мама,
Що твоя мама робила? Ну?
я работал в полиции.
Так ти ще і мент бувший. Ще присягу давав на вірність народові України. Присягу ще зрадив.
Я ее зрадив, либо вы.
Ти? Ти зараз на боці якої зараз армії зараз воюєш?
Вы,
Проти України, проти народу України.
РФ.
Так, значить, ти зрадив присягу.
Я нет, я подарил новую присягу.
Та як ні?
Ага.
Ні, та я зрозумів, що ти запроданець, тобі завтра прийдуть корейці, ти корейську присягу приймеш, дасиш.
Вот так вот.
Питань нема. Тобі зраджувати, знаєш, це перший раз важко, а потім ти звикнеш. Ну, в принципі, як завжди, от всі вам подібні.
Я ничего не предавал. Я бы свой народ,
Україну ти зрадив.
блядь, не бомбил. Ты меня понял?
І чого ти в 2014 році не став на захист України, не забезпечував дотримування законів України і Конституції?
Закон.
Чому ти не став на захист України, народу України, коли прийшли от окупанти з Російської Федерації?
Какие оккупанты? Тут не было никого. Ты, блядь,
Не матюкайся. Так кажу, чому ти не став на захист? Куди ж ти?